Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – яких тварин варто стерегтися восени. Учитель, учитель посміхається, урок починається, сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Як же себе почуває ненька? Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? Двадцяте. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Вже не дуже холодно, тому одягаємося тепліше. Так, які отруйні рослинки ми, ви знаєте? Пам'ятаємо, дурман, борщовик, беладонна. Так, чи траплялися вам в природі отруйні та небезпечні тваринки? Так, це у нас з вами різні змії, так, це наші бджілки, які о, можуть приносити. І надайте загадку. Самі собі живуть, їжу добувають, у степу у літці, в річці людям їм не заважають. Це у нас дикі тваринки. Яких тваринок можна зустріти в осінньому лісі? Це вовчики, кабани, так, лисички, зайчики. Так, подивимося з вами про деяких комах. Шершень. Наслідки укусу шершня залежать від реакції організму та можуть бути різними. Отрута звичайних шершнів менш токсична, ніж бджолина. Жало після укусу не залишається в рані, але шершень може вжалити кілька разів поспіль. Велика кількість отрути шершня викликає досить серйозне запалення. За високою індивідуальною чутливістю, тобто алергією, наслідки можуть бути важчими, а за великою кількістю укусів можливий летальний кінець. Наступне це у нас бджола. Небезпеку для людини становить не сам укус бджоли, а алергічна реакція на отруту цієї комахи. Летально може закінчитися інцидент, якщо комаха вжалила в ділянку шиї, язик і стався набряк гортані. Оса. Для здорової людини укус комахи безпечний, проте людям з алергічною реакцією слід уникати нападу ос. Особливо небезпечний укус в області ротової порожнини. Підвищена чутливість до сильної отрути зустрічається у одного з двохсот п'ятдесяти чоловік, а летальних випадків від їх укусів втричі більше, ніж від укусів змій. Отже, ще раз, це у нас шершень, бджола, оса. Наступна у нас тваринка, яку ми можемо зустріти, це дикий кабан, лось, олень. Ніколи не намагайтеся підійти до диких тварин, щоб подружитися. Краще непомітно зійти з їхньої дороги. Укуси ж комах, яка в нас перша допомога? При ужаленні бджолою необхідно акуратно видалити жало нігтем, проте не можна видавлювати його. Далі промити ранку водою або протерти її спиртом. Також необхідно прикласти до місця укусу холодний компрес або шматочок льоду.
Вовки. Поведінка при зустрічі з вовком. При зустрічі з цією твариною не намагайтесь від нього втекти. Це марно. Не дивіться в очі вовку і не кричіть, він сприймається як загрозу або виклик. Обережно ступайте назад, стоячи обличчям до звіра. Постарайтесь забрати на найближче дерево. Це крайній вихід при зустрічі з вовком, так він не зможе там вас дістати. І чекайте, поки тварина піде на достатню відстань. Кабани. Поведінка при зустрічі з ними. Це дуже обережна, і при зустрічі з людиною кабан намагається втекти і сховатися в гущавині. Основну небезпеку може представляти поранений або самка з дитинчатами. Кабан дуже швидкий і втекти від нього складно. Залізьте на дерево, відлякуйте його, кидаючи зверху гілки або вміст кишень. Відмінність кабана від вовка в тому, що він не буде чекати, чатуючи вас, а майже відразу піде. Звір боїться різкого гучного крику, шуму чи свисту. Такі звуки викликають в нього паніку, і кабан тікає. Ведмеді. Поведінка при зустрічі з ведмедем. Якщо у вас звір несподівано з'явився прямо перед вами, не панікуйте, не біжіть. Ведмідь, незважаючи на неповоротків, дуже швидка тварина, і втекти від нього не вийде. Не намагайтесь сховатися від нього на дереві. Тварина може з легкістю туди забратися. Намагайтеся зберігати спокій і повільно ступаючи назад, не повертаючись до звіра спиною. Гучним криком закликайте на допомогу, підніміть руки, взявши в них куртку або светр. Це збільшить ваш розмір і допоможе відлякати звіря. Запам'ятайте, ніколи не намагайтесь піймати диких тварин і забрати їх до себе додому. Так ви завдаєте шкоди і їм, і собі. Не просовуйте руки в щілини між камінням, у нори, пустоту в ґрунті, відшукуючи диких тварин. Будь ласка, візьміть свій зошит, розгорніть його на сторінці тридцять дев'ять. Наш лісничок хоче зіграти з вами в гру. Якщо е, ви згодні, відповідаєте так з твердженням, якщо не згодні, кажемо ні. Всі свійські тварини безпечні, так чи ні? Ні. Такі, ну, свійські, наприклад, коза, так, вона нас може вдарити, так само кінь. О, так, всі дикі тварини небезпечні, так. Безпечно товаришувати з дикими тваринами в природі? Ні. Мож, е, чи може зустріч з кабаном, лосем або гадюкою становити загрозу? Так. Чи безпечні укуси шершня, бджоли, бджол, оси? Ні. Отже, записали ні, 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 так, ні. Ще раз, отже, у нас буде чотири ні і одне так. Записали ні, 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 так, ні.
Так, якщо вам потрібен час, будь ласка, зупиняйте. Якщо ні, тоді ми з вами продовжуємо далі. Тепер прочитайте загадки. Так, напишіть відгадки. Хто в траві без ніг повзе? Змія. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це у нас вовк. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Це у нас кабан. Отже, записали змія, далі вовк, кабан. Так, і тепер нам з вами залишилося ну, відповісти ще на одне завдання. Різноманітні звірі на свійські та домашні. Кролик домашній, олень, це у нас дикий, вовк дикий, білка дика тваринка, віслюк домашній, ведмідь дикий, кінь може бути дикий, може бути домашній, собака. Сюди єнотовидна собака, це вже до дикого, заєць дикий, кабан теж дикий, корова. Свійські вівця, свійський, кіт, так само свійський, лисичка, дикий, коза, свійська, кріт дикий, свиня свійська. Так, дивимося, що в нас не так. Олень, бачимо в цьому завданні у нас тут, але хоча б я б віднесла теж до диких. Ви чудово впоралися, так, і залишилося нам з вами обрати нашу ромашку. У вас все вийшло зелено, жовто було важко, червоно нічого не зрозуміло. Впевнена, в більшості буде зелененька, у вас все вийде, впевнена вас. До побачення та гарного дня!